Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні перевірити один з лайфхаків, який заключається в збереженні якомога довше тепла в каналах грубки. Тобто, як відомо, після згорання дров залишається жар. Цей жар деякий ще час віддає тепло, тобто цегла акумулює це тепло і з часом віддає вже приміщення. Цим методом економії тепла, цим методом якомога довше, щоб тепло піч акумулювала, поділився мій хороший знайомий. Він його використовує досить довго вже на практиці. Значить, сутність даного методу заключається в тому, що при згоранні дров залишається жар. Жар залишається, ну, потрібно залишати жар великий, тобто хоча б сантиметрів 5, щоб така подушка була. І коли залишається цей жар, поверх цього жару просипається тирса. Звичайна тирса, звичайно, треба вибирати не ялинову тирсу, тому що ялинова там дуже багато смоли, вона осідає на каналах грубки. А звичайна тирса там соснова, дубова, березова, я не знаю, будь-яка, крім ялинової. Значить, просипається шар тирси поверх жару, тільки просипається тоді, коли тирса чуть-чуть зволожиться, тобто її потрібно трошки намочити. Ну не так намочити, щоб вона аж мокра була, щоб вона як ключ була, а просто чуть змочити. Ну, тобто він говорить, що приблизно на пів відра тирси треба приблизно стакан води. Тобто тирса буде волога, засипається шар поверх жару цієї тирси і закривається топка, прикривається піддувало, але залишається буквально там зазор 1 см для того, щоб повітря все-таки циркулювало. От, і прикривається шиберна заслонка. Ну, прикривається не повністю, а прикривається, там залишається зазор там, сантиметр два. Ну, тобто такий самий метод, як ми звикли ним і користуватися раніше, тобто пропалив, закрив там шибер, прикрив, закрив піддувало, а це прикривається шибер буквально на сантиметр на два, ой, закривається шибер, залишається зазор сантиметр два, прикривається піддувало, залишається сантиметр зазору, і поверх жару, який залишився від згорання дров, просипається тирса, подушка там сантиметрів 5 тієї тирси. При тому їй потрібно трошки дати їй води, щоб вона така волога була. Сутність заключається в тому, що жар не так сильно охолоджується, тобто цей метод дозволяє утримувати жар на протязі ночі, будемо так казати, на протязі дня після того, як дрова згоріли, перегоріли. А так як зверху буде знаходитись волога тирса, то ця тирса буде тліти, виходить, на цьому жару. І цим самим, виходить, піч буде довше акумулювати тепло, довше буде віддавати тепло за рахунок того, що жар буде цей триматися якомога довше на колосниковій решітці. Цей метод підходить і для подової печі, і для колосникової. В нього колосниковий тип горіння. Я хочу в себе перевірити, як воно виходить на практиці, щоб знати, чи користуватися цим методом, чи ні.
Загрузивши дрова в топку, чекаємо, поки дрова повністю перегорять і від дров залишиться просто один єдиний жар. На пів відра тирси я додаю буквально 200 грам води. Тобто суть не в тому зробити, щоб тирса була волога, щоб з неї аж вода текла. А суть просто заключається в тому, щоб саму тирсу змочити, щоб вона була волога, тобто щоб вона тліла в самій печі, а жар залишався під тирсою. Тобто якби оця вся субстанція тирси і жару буде якби віддавати більше тепла. Це все розмішую так. Розмішую, вимішую. Тирса, до речі, підійде. Тирсу взагалі можна використати не тільки, щоб там полити воду, а можна просто її залишити під відкритим небом там відро чи два, чи мішок, і вона просто, така погода, як зараз, вона просто набере свою вологу таку, як потрібно. Тобто, бачите, тирса не мокра, вона просто така, ну, волога трошки, вона не мокра і не суха має бути, бо якщо вона буде суха, то вона згорить буквально за кілька хвилин пів відра тирси. Ну от коли дрова у нас повністю перегоріли і від них залишився тільки один єдиний жар, прикриваємо шиберну заслонку, залишаємо буквально там зазор сантиметр два для виходу чадного газу і для того, щоб тепло довше зберігалося в каналах печі. Піддувало залишаємо відкритим буквально на сантиметр, цього достатньо. І засипаємо тирсу. Перший раз використовую такий метод, але спробуємо. Все, закриваємо топочну дверку і очікуємо побачити якийсь результат. Пройшло буквально 10 хвилин часу, як я закинув тирсу в топку. Подивимося, що у нас зараз відбувається в топці. Хай Бог милує і відводить. О, друзі мої, ні, все, я не рекомендую вам такий метод використовувати. Та ви подивіться, що в топці відбувається. Цей метод називається «Якщо хочеш загинути рано, користуйся методом економії горіння дров». Хай Бог милує відводить. Відкриваємо повністю піддувало. Відкриваємо повністю шиберну заслонку. Хай ця тирса вся прогорає. І на цьому все. Диви. Диви, що робиться в цій топці. Хай Бог милує відводить.
Да. Я не знаю, хто це придумав, ці методи економії дров. <laughs> Но я такого рекомендувати точно не можу. Да, жесть. Все, друзі, кому відео було корисне, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім дякую за увагу.